Друзі, ось це звичайний клен. І виглядає він, як зазвичай ми його звикли бачити. Але зараз я покажу, як його ще обрізають, і він виглядає зовсім по-іншому. А ось так виглядають дерева, які обрізають такими штуками. От. Так, а ось тут я вам хочу показати, як виглядає ціла площа із деревами, з'єднані саме таким способом, коли вони об'єднуються один з одним і виходять такі прикольні класні арки. От, суцільна така арка по всій площі. Ось так вона виглядає. Сподіваюсь, вам сподобалось відео, тож поставте вподобайку, підпишіться на канал і до зустрічі в новому відео.